Мої вітання. Це підсумковий випуск новин на 12 каналі. Наша команда підготувала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк. І спершу коротко про головне. Переніс 10 операцій. Історія захисника з Харківщини, який лікується на Волині. У Луцьку посмертні нагороди батьків вручили дітям. Підпалили будинок і кинули гранату у двір підприємців у Ковелі. Наші втрати на Бахмутському напрямку у 8 разів менші, ніж у ворога. На Бердянському і Маріупольському у 5,3 рази, повідомляють у Міноборони. Сили оборони наступають в умовах, коли у ворога більше і зброї, і людей. У той час, як наступ вважається можливим, коли все навпаки. Попри все, ЗСУ йдуть уперед. Наші захисники вибили росіян з позицій біля Андріївки на Бахмутському напрямку, а також просунулися у напрямку Оріхово-Василівки та вийшли на околиці Кліщіївки. Є просування й на півдні, там ЗСУ наступають до Старомайорського на Бердянському напрямку. Росія ж продовжує воювати із цивільним населенням. Окупанти обстріляли село Токарівка на Херсонщині. В результаті атаки загинула одна жінка, ще один чоловік загинув у Дар'ївській громаді області. Місцевому мешканцю було 72 роки. Ну і нагадаємо, що загиблі є внаслідок удару по Костянтинівці на Донеччині. Росіяни вдарили по водоймі з РСЗВ «Смерч» з касетними боєприпасами. В той час на пляжі відпочивали люди, дорослі з дітьми. Станом на зараз відомо, що загинули троє людей, у тому числі 10-річний хлопчик. Відомо про 7 поранених, серед них четверо дітей, 5, 11 та двоє 12 років. Одна дитина важко поранена, її госпіталізували у лікарню Дніпра. Ну а в Росії розпочався суд над 18 військовими батальйону «Айдар». Засідання проходить у Південному окружному військовому суді РФ. Українським захисникам інкримінують участь у терористичній організації, насильницьке захоплення влади та зміну конституційного ладу так званої ДНР. На війні поліг житель Горохова, молодший сержант, 24-річний Павло Прищук. Командир гранатометного відділення взводу десантно-штурмової роти загинув унаслідок артилерійського обстрілу окупантів. Це сталося в районі села Старомайорське на Донеччині. У Горохівській громаді оголосили дні жалоби. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним героя. Ще одна сумна звістка надійшла у Камінь-Каширську громаду. На війні загинув 20-річний захисник Василь Коваль із села Добре. Життя молодого бійця обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України на Луганщині. Щирі співчуття рідним та близьким героя.
Вибралися з-під обстрілів, але через підірвані мости евакуація була неможлива. Наступна історія про військового із Харківщини, який лікується на Волині. Чоловік отримав поранення, боронячи Сєвєродонецьк на Луганщині. Як вибиралися з-під обстрілів та про найбільше бажання захисника нині, дивіться далі. Олександр – один із перших військових, хто потрапив на лікування у Волинську обласну клінічну лікарню. Чоловік переніс уже більше 10 операцій. Сам із Вовчанська на Харківщині. У мирний час у школі викладав математику. Звідти у нього й одноіменний позивний. У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік евакуював родину, а сам пішов у військкомат. Звідти потрапив у Краматорськ, згодом у Рубіжне. Олександр і його підрозділ тримали там оборону 2 місяці.
Коли вже інші підрозділи міста, саме Рубіжне, було майже вщент зруйноване. Сусіди наші теж відійшли, ми залишились там практично одні. З самого принципу, тільки з принципу ми трималися до 11 травня, щоб не робити подарунок рашистам на 9. Ми до 11 травня тримали оборону, потім відступили в місто Лисичанськ. Звідти вже до Сєвєродонецька і до останнього часу тримали оборону Сєвєродонецька.
Відстань до ворожих позицій була невеликою. Одного дня до математика і його побратимів прилетіла ворожа граната. Олександр отримав поранення в руку. Каже, м'язи порвало, але, на щастя, сама кістка вціліла.
Врятував мене бронежилет, тому що хлопці як знімали, кажуть, глянь, в тебе в бронежилеті торчать пластини з цієї гранати.
Чоловіку і його побратимам вдалося вибратися з позицій. Тільки через підірвані мости доїхати до бійців було майже нереально.
Мене вже на гражданській машині і товаришів вивезли до річки, там на лодки хлопці зробили таку переправу, на лодки переправили в Лисичанськ і звідти вже в Лисичанську лікарню доставили.
Після Краматорська, Дніпро і вже Волинь. Почувається, каже Олександр, добре. І найбільше, що хоче, це звільнити всю українську територію від російських загарбників. Каже, ні важкі бої, ні поранення не відібрали у нього бажання захищати рідну землю.
Ми там воюємо за те, щоб тут було мирне життя. А то, що негаразди всякі є, ну це ж нічого не змінює.
Марія Вавренюк, Андрій Гнатюк, 12 канал. Сьогодні у Луцьку вручили посмертні нагороди рідним 4 загиблих захисників України. Луцький міський голова подякував дружинам та дітям за те, що вони постійно підтримували та допомагали воїнам, а матерям, що виховали справжніх героїв та патріотів. Старшого сержанта Михайла Дарчича, солдатів Юрія Масевича та Олексія Мельничука, а також сержанта Віталія Степанишева нагородили орденами за мужність 3-го ступеня посмертно.
Луцьк серед лідерів громад України за закупівлею дронів. Громади за 5 місяців зі 129 місцевих бюджетів спрямували майже 250 мільйонів гривень на закупівлю дронів для ЗСУ. Серед лідерів і обласний центр Волині. Про це у Фейсбук повідомила співзасновниця громадської організації «Разом for Ukraine» та засновниця благодійного фонду «Дігнітас» Любов Шипович. У трійку лідерів, за даними Центру дослідження фіскальної політики, входять Дніпро, звідти спрямували 68 мільйонів, Луцьк із 14 мільйонами та Лисичанськ Луганської області, які переказали 13 мільйонів гривень. 30-річна зрадниця добровільно перейшла на бік ворога. У Луцьку судитимуть колаборантку-культурологиню. До повномасштабного вторгнення жінка працювала завідувачкою відділення у Центрі культурних послуг Волноваської громади. У березні минулого року вона добровільно приєдналася до рашистів та очолила так званий Волноваський районний дворець культури. Запроданка організовувала масові заходи на підтримку держави-агресора. Колаборантці загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 12 років з конфіскацією майна. Затримали осіб, які скоїли зухвалий підпал будинку підприємців. Будинок родини у Ковелі підпалили 12 липня, нібито через їхнього родича, про що йшлося у записці, яку злочинці залишили на місці події. Згодом зловмисники вирішили ще раз помститися нібито родичам свого недруга. У ніч на 25 липня кинули гранату на подвір'я цієї ж родини, через що було пошкоджено фасад будинку і паркан. Однак цього разу злочинцям втекти не вдалося.
Оперативники Волинської поліції за гарячими слідами сьогодні затримали двох фігурантів, які підпалили будинок у Ковелі та кинули гранату. Їх поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Також сьогодні вдень у місті Фастів Київської області співробітники управління карного розшуку затримали і третього зловмисника.
Як з'ясувалося, члени постраждалої родини не мають ніякого відношення до вказаної в записці зловмисників особи. Мотиви і детальні обставини злочину ще встановлюються, тривають подальші слідчо-розшукові дії. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Блискавка підпалила будиночок на Світязі. Випав з причепа, під колесами трактора загинув волинянин. Литовські депутати-байкери з пропагандистською акцією у Луцьку. Волинянин загинув під колесами трактора у Тойкуті Ковельського району. Учора в обідню пору нетверезий 29-річний водій трактора переїхав 63-річного місцевого жителя. Це сталося на лісовій дорозі поблизу села. Чоловік від отриманих травм загинув на місці. Як стало відомо, загиблий під час руху трактора був на причепі, не втримався та впав під колеса. Водія вже затримали.
У Луцьку на Рівненській не розминулися «Форд Фокус» та «Опель Віваро». Аварія сталася сьогодні вранці близько 9-ї години. «Форд» проїхав на жовтий сигнал світлофора й у результаті зіткнувся з «Опелем». Той рухався на зелене світло і повертав ліворуч. Водій «Форда» причину цієї ДТП пояснює по-іншому.
Я рухався з дому на роботу, з проспекту Волі на вулицю Рівненську. Мені був зелений мигаючий сигнал світлофору. Водійка під'їхала, стала, ну тобто я скинув швидкість, пропустив дві машини. От, дві машини встигли завершити маневр. Водійка стала, я, ну, додав чуть-чуть газку, вона просто почала їхати.
Обидва автомобілі отримали значні ушкодження. У них побиті бампери, скло, спрацювали подушки безпеки. На щастя, обійшлося без постраждалих. На порушника патрульні склали протокол. 6 років та 2 місяці позбавлення волі за наркозлочини. Так покарали 30-річного лучанина, який мав при собі пакетики з синтетичним наркотиком PVP. Чоловіка затримали поліцейські ще у січні, коли той розкладав закладки із психотропами на березі річки Стир. Під час обшуку у нього вдома знайшли також пакетики із готовими до збуту наркотиками в особливо великих розмірах. За ці злочини чоловік отримав 6 років та 2 місяці позбавлення волі із конфіскацією майна. Цієї ночі блискавка підпалила будиночок на Світязі. В урочищі Гряда у Шацькій громаді ледве не згорів дерев'яний будинок. Вогонь пошкодив покрівлю, перекриття і внутрішнє оздоблення приміщення. На момент пожежі біля 4-ї ранку у людей у будинку не було. Горіння загасили, найімовірніше до пожежі призвело влучання грозового розряду. Учора ж близько 17-ї години волинські рятувальники отримали повідомлення про пожежу. Горів дерев'яний житловий будинок у селі Скірче Луцького району. Вогнеборці горіння ліквідували, потерпілих та жертв немає. Ну а причина пожежі встановлюється. Також учора близько 23-ї рятувальники отримали виклик. За зачиненими дверима на проспекті Перемоги у Луцьку перебувала трирічна дитина. Працівники групи рятувальних робіт за допомогою гідравлічного інструменту відчинили двері і надали доступ батькам до помешкання, де спала дитина. Литовські депутати на байках приїхали до Луцька. Двоє віце-спікерів литовського парламенту і двоє депутатів з Литви організували байкерський пробіг «Переможемо разом». Прибули показати, що підтримують Україну, готові допомагати і шукати нові зв'язки.
Це, власне, от така пропагандивна акція. Дуже важливо, що це, власне, парламентарі, да? Це депутати, от вони самі за кермом, вони їдуть. І ми теж будемо зустрічатися з воїнами, пораненими Збройних сил України. Тобто, ну, скажімо, для них дуже важливо, щоб українці знали, що не тільки литовський народ, але й безпосередньо парламентарі, влада Литви підтримує Україну.
На мотоциклах з прапорами Литви й України вже були у Володимирі, сьогодні у Луцьку, а далі ще Кременець, Дубно, Тернопіль і Львів. Кажуть, постійно допомагають Збройним силам і нашій 14-й окремій механізованій бригаді. Зараз у парламентарів відпустка, але приїхали не відпочивати, а підтримати Україну.
The country is fighting, but the people need to live.
І сьогодні ми приїхали на мотоциклах лише для того, щоб висловити одну річ, що країна, незважаючи на війну, країна воює, люди повинні тут жити, і люди тут живуть.
People need to live here. And people live here. Someone is doing business, someone is taking children to the kindergarten.
Хтось займається бізнесом, хтось водить дітей у садочок, щоб люди мали своє життя, нормальне життя.
So the people must have the life, normal life, even tourism, because the money should go into the country and the budget should be bigger.
Тому ми приїхали, щоб показати світові, що навіть на мотоциклах можна приїхати в Україну і бути разом.
Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який сюжет ви можете переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще бережіть один одного та підтримуйте. Нині це дуже важливо. До зустрічі!